Вітаю, шановна громада. Сьогодні хочу поділитися підсумками минулого тижня та поділитися важливими новинами. Насамперед висловлюю щиру вдячність нашим комунальним службам. Працівники ка пе «Жилсервіс» сумлінно виконують свою роботу навіть у вихідні дні, забезпечують комфорт і безпеку нашої громади. Завдяки їхній праці дороги та тротуари були своєчасно розчищені і оброблені протиожеледною сумішшю, що особливо важливо в умовах складних погодних викликів. Також хочу висловити подяку нашим сільгосппідприємствам, а саме ес еф ге «Ганна», «Добробут» та СТОВ «Ржавчик» за постійну допомогу в розчищенні доріг нашої громади від снігових заметів. Окрема подяка колективу пе ка пе «Тепломережі». Завдяки їхній оперативності та професійності в наших домівках є тепло, є стабільне водопостачання. Навіть під час негоди комунальники швидко ліквідовують аварії на водогоні в першому-другому мікрорайоні та відновлюють подачу води у надкоротший термін. Дякую також нашим енергетикам. Вони невтомно працюють над ремонтом пошкоджених мереж та обладнання, щоб ми мали світло навіть у найскладніші часи. Загалом хочу відзначити злагоджену та оперативну роботу всіх комунальних підприємств. Минулого тижня разом із представниками обласної адміністрації ми проінспектували фінальний етап будівництва укриття на третьому ліцеї. Обговорили технічні аспекти та відповідність об'єкта сучасним нормам безпеки. Наразі триває завершальні роботи оформлення документації перед введенням укриття в експлуатацію. Крім того, минулого тижня ми провели дві відеозустрічі з керівниками міст-партнерів у межах програми «Пліч-опліч» Боярської та Звягельської громад. Ми обговорили проекти, над якими працювали торік, та визначились із новими напрямками на цей рік. Наші партнери підтвердили готовність до взаємодії і допомоги. Щиро дякую всім партнерам, як українським, так і міжнародним, за те, що завжди поруч і готові підставити плече підтримки. Щодо гуманітарних питань. Завдяки нашим партнерам ми постійно надаємо допомогу незахищеним верствам населення. Сьогодні з дев'ятої п'ятнадцять до тринадцятої нуль нуль у пе ка «Хімік» відбуватиметься видача продуктових наборів багатодітним сім'ям Златопільської громади. Для отримання допомоги необхідно мати паспорт заявника та посвідчення багатодітної родини. Просимо поставитись з розумінням до вимог щодо документів. Шановна громада, попри складні погодні умови, ми разом із комунальними службами тримаємо ситуацію під контролем, щоб бути готовими до будь-яких викликів, які є проявом агресії з боку Російської Федерації. Наше завдання, щоб у ваших домівках завжди було тепло, світло і затишно. Я та всі працівники міської ради залишаємось на місцях і виконуємо свої обов'язки, аби кожен житель громади почувався захищеним. Бажаю всім гарного робочого тижня. Все буде Україна!